Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні п'ятниця, тридцять перше січня. Я приїхала попрацювати трошечки. Хочу ем, зробити, вкопати цю стрічку бордюрну в оці свої <laughs> тинки, свої високі грядочки. Я вже почала робити, тут я вже раніше ще зробила, пробувала, як воно, на яку висоту, длину буду робити. І тут ось вже теж зробила, вскопала. Так вийшло. Я хочу ще оце викласти картоном. Це гілочки так попридавлювала, щоб не розліталися. І взагалі так, я хотіла взагалі ще таки зробити пиріг слойоний. Спочатку це ж картоном, потім ще гілки нарізати, а потім ще таким пере... хмизом якимось таким не, не перепрівшим, а вже зверху з землею, таку, типа теплої грядки щось схоже зробити. Ну, я так дивлюся, тут у мене висота не дуже виходить, ну, невисока грядка виходить, сантиметрів, напевно, п'ятнадцять. І мені десь треба хоча б десять сантиметрів того ґрунту, тому <laughs> я накидаю хмиза, там пошукаю десь у себе його, в мене вистачає добрати його. І тоді зверху вже землі накидаю, яку знайду, ще землі у нас ще немає такої зайвої. Треба би ще купляти, ми думаємо, ще десь п'ять тонн купити чорнозему. Ну, я хотіла десь отак от е, в січні ще докупити, ну поки не возять щось. Ми позвонили, а вони і не відповіли, <laughs> що можуть привезти. Пообіцяли, що позвонять, і так і не перезвонили. Ну, то треба цим зайнятися, звичайно, там будуть морози невеличкі, може в цей період, коли морози, там трактор може заїхати на поле. Не знаю, як, <laughs> як і коли, весною теж буде дуже вогко, а я хотіла б, звичайно, встигнути заповнити ці клумби землею. І отак я його вкопую зараз.
Ось таким способом роблю канавку. Тут земля така мусорна, не, незрозуміло, що тут якісь каміння, ось, бачите, таке щось глина, незрозуміло. І отак я робила канавку, десь заглублювала на сантиметрів п'ять, ну, може трошки більше, менше, не знаю, не міряла. І зараз я так закапувала. Потім, коли я все так вкопаю, так виставлю, то буду потрошку закапувати. З цієї сторони я так порівняю два, два сторони, трошки прикопаю і піду вже тут далі, тому що тут нагортаю сюди землі. Ну, не дуже зручно, якщо все разом викопати. Дуже багато землі, я її затопчу, потім мені треба опять її закапувати. Так, ну, показувати не буду, я не хочу, в мене щось не, немає настрою <laughs> взагалі чогось до зйомок, не знаю, якийсь день, напевно, такий без настрою. Ну, зазняти я е, хочу, тому що я потім буду жаліти, що я не зняла, не розповіла оце ці моменти і вже показала результат. А так, щоб все було, всі етапи були ви-, видно. Туди я в картонки, я вже казала, положила спиці. У нас картонки є. Так, і так я всі буду ячеєчки, всі ці, всі ці клумби заповняти. Ну, потім тут ще хочу поприбирати теж, поубирати так, щоб була картина більш уже циві-, цивілізована картина вирисувалася на цей ось розкардаш. Ну, так, там пройшлася по городу, така земля класна, пушиста. Е, прям так хочеться щось туди посадити або прокультивувати навіть отут добре. Ну, тут в-, е, така волога, а на городі навіть вже готова до садіння, така і, і в міру волога, і ну, добра. Ну, культивувати мені ніхто не буде зараз, хоча я б, звичайно, могла би і на цьому настояти. <laughs> Ну, не буду, ладно, може ще й рано, це січень, воно морози передають. У нас е, з завтрашнього дня дощ, а потім підуть морози. Так, мінус шість я дивилася, е, тиждень буде мінус чотири, мінус шість. Тому зима повертається, повертається з морозами. І навіть там якийсь сніжок передають. Ну, я це слабо вірю. <laughs> Ну, хотілося б і сніжок побачити трошки, щоб поприсипав тут нам.
Ой, і морози вони теж потрібні, ну, в міру. Ну, а далі буде вже, напевно, весна. Весна, і я вже так дивлюся, скільки роботи я напланувала собі, що мені аж страшно, якщо чесно. Я ж хочу черенкувати тут ще багаторічники. Ну, я не буду в великих розмірах черенкувати, так, не на всю цю тепличку, так наполовину десь зроблю. Ну, що зможу, <laughs> звичайно. І черенкувати. І оце ж ще парничок хочу ставити для насіння квітів і овочів. Там хочу помідори туди в парничок садити на розсаду. І квіти ті, що там у мене багато-багато квітів в цьому році, і які потрібно теж розсадою вирощувати. Ну, так як я розсаду в квартирі не зможу вирощувати в такому, в такій кількості, і потім вже ж возитися, навіть якщо там щось вирощу, а возитися сюди теж приїжджати, ну, не, не дуже зручно. Це якби я тут уже жила, то можна було б якось і чи парник навіть ставити раніше. <laughs> Багато, багато но, багато-багато але. Тому так от понаплановувала і тепер мені це все страшить. Справлюся я з цим, з, з ділом чи ні. Буду залучати, напевно, помічників, а потім вже ще город теж. Город, бур'ян піде. Оце ж всі клумби треба чистити, приводити до ладу весною. Ой, не знаю. Ну, якось в минулому році я, ну, я в минулому році не так, звичайно, садила багато. Не так планувала. Планувала зовсім інше, але в мене не вийшло там по, по різним причинам. Тому я боюся, щоб я теж не зірвала якісь свої плани якимись причинами або... <laughs> Ладно. Оце ж у мене такий настрій сьогодні, бачите, який не дуже оптимістичний. Такий. Отут хочу ще один парничок зробити. Отак. Десь буде шість метрів. У мене отака ж теж дугами є ще одна новенька е, тепличка, ну, парничок з агротканиною. Я ще замовила плівку, замовила е, сітку від тіньовку, затіняючу сітку. Тому І сюди, ну вона тут хватить на цей і ще на цей буде. Ну там буду вже по обставинам дивитися, потрібна вона чи ні. Я так е, хочу тут розмістити, тут дерева, ось, бачите, будуть притиняти, це вишні, черешня. То може так воно трошечки тут буде затишніше, сонце не так буде палити, тому що контролю не дуже багато в мене тут буде. Я не кожен день буду тут, в тому то й діло, що знаходитись, щоб цю розсаду, цей парник відкривати, провітрювати там, якщо дуже жарко. І ще купила такий таймер. І, ну, я це буду все показувати в якомусь із відео покупок з Тема. То там з Тему буде і те, що тут куплялося в магазинах, такі всі для саду, городу потрібні речі. <laughs> То я купляла ще таймер, такий на два виходи електронний. Я, звичайно, таким не користувалася, але це ж хочу спробувати. У нас станція оце підключається до крану, підключається до крану, і воно там задається режим відповідний, як треба. І воно там поливає, підтримує потрібну вологість. Це дуже корисно для черенкування. Ну і для проростання насіння також. Тому, тому буду це все експериментувати. У мене цей рік, напевно, буде під заголовком «Експеримент». Минулого разу не показувала свою лохину, до речі, хотіла сама її подивитися. І не показ... не показала, і не подивилася, якось так пробігла <laughs> швиденько. Ну так, вона, звичайно, літом, цим літом вона так страждала від цієї жари, хоча я так і поливала її добре. Ну, деякі кущі так мене страждали, оця река, потім отой куст підсихав, я так спостерігала, і погано понаростали деякі пагони. Ну, у нас не, не район для лохини, звичайно. Це така рослинка більш для північних районів України підходить, таких вологих, там, де є кислі ґрунти легкі, там торфи. Ну, це Чернігівська область, я думаю, там от лохина повинна, повинна добре, добре рости. Наша область, ну і западна там навіть є, знаю, прям закладують цілі плантації, цілі ферми з цієї рослини. Торгують уже на е, їми у нас навіть в магазинах зустрічається ягода з заходу України.
Це у мене так фацелія зараз росте зимою. <laughs> Трошечки попіднімалася. Ну, не знаю, це мороз буде, що з нею буде. Ну, ще треба ж ще дозамотувати бинтом, там дерева маленькі, такі невеликі, ці, що я висадила яблуньки, там і груша одна маленька, так по, по межі, поряд, по ряду. Тому що це ж перепад такий температурний, не, не, це не корисно для дерев, ну, взагалі для рослин. Було тепло, тут ударив мінуси, можуть бути морозобоїни на стволах. Сусідка <laughs> морозобоїни на, на стволах, і це не корисно. В общем, це таке начиталася, тому така розумна. Я тільки починаю це все займатися і садком, і городом, так от самостійно і конкретно. Тому все я пізнаю, <laughs> всі нюанси, всі помилки теж мені все це в майбутньому, напевно, будуть і помилки, і, і знання, звичайно, якими я буду ділитися на каналі. Так, ну ту грушку так замотала страшненько, ну я потім перемотаю, там пообрізаю те, що минулого разу так працювала ж, якби пошвидше. Так, ну сьогодні я щось дуже розслабленому <laughs> стані, не хочу працювати, так якось важко. Напевно, після хвороби, да. Ну, я ще так трошечки гундосю. Після хвороби воно, напевно, ще якась депресія. Ну, я думаю, що мені садок мій вилікує від депресії, тому що роботи багато. І хочеться все встигнути сьогодні. Завтра дощ, то я буду чимось іншим займатися. І в мене є таке заняття. В принципі, я збираюся теж його вам показати, якщо це в мене вийде. <laughs> То я казала там, що я хочу зеркало зробити декоративне для садку, такий елемент у себе. І я оце ж прийшло, прийшов час для цього. Якщо буде дощ, то я можу цим займатися, спробувати там пофарбувати кое-що, показати. Ну, я покажу. Покажу, зеркало в мене вже є велике. Залишилося лише це все реалізувати.
Я так тільки уявляю, що це буде, а навіть картинки такої не знайшла приблизної. Це так, як я задумала в себе в голові. Ну, хто це стукає? Це ж чоловік щось там стукає. Там каркає, там стукає. Ну, буду далі працювати, включуся, покажу свої, свою роботу, свої доробки. Залишайтесь на каналі. Ну, ось так я вже зробила свої клумби. Підняла так ці стрічки, вкопала. Всі, всі чотири клумби. Ну, вони так от поки стоять, може тут не дуже прилягають до самого каркасу. Ну, воно землею, я сподіваюся, що натягне, розширить їх і буде добре, краще. Ну і так мені, в принципі, непогано виглядає. Так, отут я вже позасипала, <laughs> позасипала всяке листя. Тут у мене було таке напівперепрівше. Ось я буду ще тут два засиплю і поставлю туди отак от, прям в цю, в цей хмиз оці свої рослинки, що я отримала, робила розпаковку минулого відео від зеленої садиби. Оце можу, можу це ще навіть горшок з даніками теж, ящик з даніками переставити туди теж. Ось такий, у мене тут їх багато. Або повитягую, <laughs> і так потикаю. Ну, то що де іде зим, такий мороз, і на, треба трошки утеплити, підстрахуватися з цими рослинами, які не посаджені. Хоча, якщо пролити хорошо, щоб ком був вологий, то вони повинні все з ними бути добре. Ну, що буду завершувати, це вже ще вже п'ята година вечора. Починається темніше, ну, я думаю, все встигну це зробити, а завтра, якщо доща не буде, то можна ще щось поробити. А якщо буде дощ, то буду займатися в хаті своїм декором. Скоріш за всього, там вже планувати це так. п'ятдесят на п'ятдесят. До наступного дня.